Я вітаю вас, раки! Зараз зробимо з вами астрологічний прогноз для вас на липень двадцять четвертого року. Що ж вас чекає? Слухайте уважно, я астропсихолог Алла Бережна. Бажаю, щоб всі були більш щасливими, обізнаними і реалізованими. І підписуйтесь на мій канал, буду дуже вам вдячна. Отже, раки, що важливо, вже другого липня Нептун у нас піде ретроградно. Він зараз знаходиться в рибах. Для вас це дев'ятий дім. Це про що? Це про нові навчання, це про подорожі. Дуже цікаво, але там же знаходиться у нас Сатурн, який теж уже йде ретроградно. І він трошки дає такі якби обмеження. Але він дає е, аспект, опозицію на Венеру, яка знаходиться у вашому знаку, в раку. І там же і Сонце зараз, до речі, в вашому знаку раку. Тому я вважаю, що цей Сатурн у нас преобразується в щастя, в позитив і в гармонію. І Нептун, який дає соціальне щастя, соціальний розвиток, такий підйом, усвідомленість, більш ви станете обізнаними в плані комунікацій з дальніми людьми, в плані переїзду, в плані знайомств, інформації, навчання. Отже, в цих сферах, я вважаю, раки, ви прямо щасливчик будете в цьому місяці. Вам вдасться самому взяти якби керування своїм життям в свої руки. Ви зможете розпоряджатися собою, своїм життям, своїми ситуаціями, обставинами своїми, свого життя. Куди захочете поїхати, поїдете. Що захочете спланувати, у вас буде виходить, стосунки налагоджувати з дальніми людьми. Я так думаю, що поїдете кудись за кордон або інший якийсь зв'язок. Через інтернет можете пов'язуватися з людьми, з іноземними людьми, з людьми, які живуть далеко, або взагалі ви їх раніше не знали. Для вас це такий новий щабель знайомства. Головне тут якби розширювати свою свідомість, тому що Нептун – це про нашу свідомість, це про наш зв'язок уже, уже з вищими силами. І в дев'ятому домі це дуже знаково, тому що в дев'ятому домі ми і починаємо знайомитися з вищими силами, з Богом як таковим. І Нептун тут вам добре цю сферу пропрацьовує зараз, тому що він ходить вперед, ретроградно, знову піде, і ще він буде якийсь час в рибах у вас там знаходитись в дев'ятому. Отже, я так вважаю, що зараз ваше щастя у взаємодії з навколишнім, з навколишнім середовищем, з людьми. Побільше комунікуйте із інформацією.
Якщо ви журналісти, це взагалі для вас щастя. Якщо ви працюєте десь з інформацією, якщо ви в інтернеті, якщо ви ведете свій блог, передаєте якісь знання, взагалі щастя і ви там зірка, ви сяєте. Також у нас другого липня Меркурій уже переходить в знак Лев. І це для вас, раки, другий дім. І ще він робить опозицію до Плутона, який у вас знаходиться в восьмому. І що це? Це така вісь заробітку, надходження коштів, накопичення коштів. І сама опозиція у нас свідчить про, про самі накопичення, про ресурс. Тобто, якщо ми в гарному ресурсному стані, ця вісь для вас спрацює ідеально. Меркурій приведе такі ситуації або таких людей, такі знайомства нові, які вам допоможуть більше заробляти саме через інформацію, тому що це Меркурій. Через стосунки, через поїздки. От я вам казала, що якщо в дев'ятому у вас все добре, налагоджено, то ви зможете зараз добре заробляти, навіть інвестувати, тому що восьмий, Плутон у восьмому – це про інвестиції, або в вас інвестують, вам допомагають люди, можливо, і ваші близькі, чоловік чи дружина, а можливо, взагалі незнайомі люди, нові. І якісь колаборації, спільні проекти, нові, які дійсно дадуть вам більше заробітку. Звісно, якщо мінус, опозиція – це взагалі напружений аспект, може бути і мінус, це взагалі, коли ви не працюєте над собою, не, не усвідомлені в цьому житті, то напруження в заробітках, напруження в матеріальних ресурсах, або ви не розпоряджаєтесь своїми грошима, кудись ситуативно їх тратите, необізнано, не сплановані якісь покупки, це також може бути. Або взагалі якісь борги по восьмому, також може бути раки. Так що спостерігайте, все можна виправляти своєю свідомістю. Нептун у вас зараз в дев'ятому, свідомість, усвідомлення свого власного життя. Тобто думайте і розширюйте, розширюйте цю свою свідомість. Багато можливостей зараз у вас. А шостого липня у нас станеться новолуння у вашому знаку раки, в ракі. Тобто для вас це перший дім. І це що? Це про вас. Це якісь нові проекти можуть бути, ваша нова проявленість. Там же у нас і Венера, а це щастя. Розумієте, через самого себе, через свою проявленість, через свої можливості самому приймати рішення, усвідомлювати щось в собі, щось змінювати в собі, можливо, навіть у зовнішності ви захочете щось змінити, більш гарними стати. По Венері це добре, якщо ви робите якісь там, не знаю, щось з красою, якісь уколи, ін'єкції. Зараз це дуже добре для вас, раки, робити, добрий час. І новолуння, все піде е, добре.
І якщо ви через спорт, через фізкультуру покращуєте свою статуру, свою фігуру, також дуже гарно зараз, прекрасний час. І через внутрішні стани ви також їх можете покращити, також можете змінитись. З партнером якісь стосунки також можуть налагодитися зараз. І взагалі можете проявити зараз такі сильні риси характеру, таку хазяйновитість. Возьмете в свої руки управління своїм домом, собою особисто і своїми стосунками з партнером. І буде у вас це гарно виходити через гармонію, через баланс. І сонце вам буде допомагати, там будете взагалі сяяти, енергії будете відчувати багато, раки. І творіть, щось творіть, нові ідеї, нові проекти. Будь ласка, народжуйте і будьте реалізованими. А одинадцятого липня Венера уже піде в другий дім, і тут ви відчуєте щастя у чому? У ваших матеріальних станах, у ваших накопиченнях, у ресурсах. Ви можете задовільнити багато своїх потреб, які у вас були, ви їх накопичували, щось не купували, щось відкладали, то саме зараз гарний час гармонійно все це для себе придбати, кудись вкласти кошти, можливо, в свій розвиток, можливо, в спорт, можливо, підете там, купите абонемент якийсь на тренування, можливо, для розвитку, для творчості, якісь курси купите, тому що Венера – це та, що приводить нас до щастя. А щастя в нашій взагалі внутрішніх станах. А внутрішні стани нам дають через накопичення не тільки матеріального, але і духовних якихось речей. І ти бачиш, що там же у нас у другому домі зараз знаходиться і Меркурій. Це, як я вам сказала, про навчання, про якийсь новий досвід, саме інформативний. Ви, е, або ситуації такі будуть приходити, які вам дадуть новий досвід, якісь нові усвідомлення. п'ятнадцятого липня у нас станеться поєднання, така трохи складна ситуація. Поєднається Уран з Марсом в знаку Тілець. Це для вас одинадцятий дім. Взагалі будьте уважні в якихось великих скупченнях людей, бажано там не знаходитись. Можуть бути якісь така, ну це така концентрація чогось різкого і несподіваного. Сюди можуть бути і вибухи, це в мінусі. В плюсі це концентрація на якихось нових ідеях. Якщо ви в плюсі і все у вас добре, якщо ви знаходитесь в безпечних місцях, тоді для вас це як нові ідеї для проявлення себе в суспільстві, як професіонала, в великих колективах. У вас або ідея якась прийде до вас, або ви будете знаходитись там в колективах і вас надихне цей колектив на щось нове, або ви когось будете надихати, тому що Марс – це також про лідерство, і це про результативність, це про е, такі стани, коли ви досягаєте успіху. В цей час може вирішитись багато питань серед В групах людей, у великих колективах. Якщо вам щось потрібно вирішити серед великої кількості людей, вирішиться це питання. Якщо в плюсі, в мінусі це знову якась метушня, коли не збалансовані, коли по Марсу ви відчуваєте тільки емоції, хаос внутрі, тому що емоції складно нам збалансувати, тоді виникає метушня, недосягання цілей і така розбалансування взагалі іде ваших цілей, тому що одинадцятий – це про наше майбутнє, це як ми бачимо своє майбутнє і як ми ставимо цілі. Це також про успіх. Тобто, можливо, або великий успіх, або якісь розчарування. Стосовно великих колективів, творчості, проявленості, груп людей. В колективах, можливо, вас хтось буде прямо роздражати сильно, і ви можете зірватися і прямо накричати у мінусі. Або, навпаки, стати лідером і повести до якоїсь прекрасної цілі. Взагалі, одинадцятий дім – це туди і війна наша відноситься. На жаль, вона не наша, але туди. Зараз ми в такому стані перебуваємо. Тобто, якщо ви знаходите в місцях, де бойові дії, будьте дуже обережні в цей час. І далі у нас двадцятого липня Марс переходить уже в Близнюки. дванадцятий дім для вас. І це уже про якесь завершення. Це вже сто відсотків отримання якихось результатів, підведення підсумків. Ви вже побачите, чого ви досягли. Ви можете нагороди отримати, ви можете стати таким авторитетною такою людиною, до вас будуть йти за порадами. Також дванадцятий дім – це соціальні досягнення того, що ви вже заслуховуєте, ви відчуєте, що у вас вже є досягнення, не просто так. Також в цей час може бути дуже ефективна взаємодія з владними структурами. Якщо ви, потрібно вам і звертатись в якісь органи, такі владні, то буде добре і результативно. Ви досягнете результату того, чого саме ви бажаєте. Також впливові люди вам можуть дуже сильно допомагати. І ви можете бути впливовою людиною і комусь допомагати, про когось турбуватися. І ще у нас двадцять першого липня повня відбудеться в Козерозі, а для вас це сьомий дім. І це про що? Це про самопрезентацію, про ваш імідж, про те, як ви себе показуєте уже в соціумі. Повня – це про кульмінацію. Тобто ви зрозумієте, хто ви в соціумі, як ви себе подаєте, як ви виглядаєте взагалі. В цей час це повня, це вже розуміння себе в соціумі, який ви зробили вже соціальний вибір, ви це можете просто вже якби е, споглядати. Ваш партнер може вам дуже допомагати в цьому, може вас наповнювати, через нього ви можете отримувати таке наповнення соціальне.
Е, Також, якщо ви будете знаходитись в якихось юридичних компаніях, тут також ви отримуєте вже результат, якась кульмінація подій, які раніше вже ви запустили. Також в цей час ви самі можете зробити такий свідомий вибір, обрати партнера, обрати колег, обрати своє соціальне оточення, зрозуміти вже, де ви хочете знаходитись, серед кого, серед яких людей, серед яких енергій. В мінуси, звісно, може бути, коли ця повня в мінусовому стані, взагалі складно при повні відчувати таке, особливо для вас, раків, це ж ваш управитель, складно відчувати такий баланс і рівновагу. І що ви можете в мінусі відчувати? Що ви якось залежите від свого партнера, від його статусу, від його соціального статусу також, від його стану в соціумі, і ви не можете навіть сконцентруватись на собі, виявити свідомість, вивести свій соціальний такий образ, як ви себе бачите. Тому що ви якби підчиняєтесь своєму партнеру або своїм колегам, якомусь оточенню, хто з вами поряд. двадцять другого липня вже сонце перейде в Лев, і це для вас знову другий дім. І це знову про заробітки, про наповненість, про таке матеріальне щастя. Сонце вам там підсвітить, багато чого ви зрозумієте, і знову можете змінити свої цілі або покращити ті свої ідеї, які вже винашуєте давно, і вони можуть піти в реалізацію. І тут ви самі заробляєте кошти, ні від кого не залежні, заробляєте ви добре, раки в цей час можете, е, збираєте кошти на свою ціль, на яку ви планували. А з двадцять третього липня це сонце в другому знову дасть опозицію на Плутон у восьмому. І вам взагалі, раки, от прямо щастить в матеріальному плані. От прям я відчуваю, що ви відчуєте прилив матеріальних сил, е, якогось нового досвіду, розширення своєї свідомості. Прям ваша така внутрішня скриня, вона буде наповнюватися. Є перспективи, є можливості у вас, будуть. Побільше мрійте, побільше бажайте. І взагалі в цей час мрії ваші можуть не якби упиратись в матеріальне. Ви просто мрієте і ви досягаєте. І взагалі в цей час вам щастить в матеріальному плані. Чого я вам і бажаю, раки, щасливого липня. Це ваш місяць. Вітаю, у кого дні народження в липні, раки. І до зустрічі!